Вітаю, панове! Сьогодні торкнемося нашою розмовою скорботної справи доказів. Щось доводити, ну, дійсно, заняття вельми сумне. Я не люблю щось доводити. І на тренінгах, і в житті завжди намагався ухилитися від необхідності щось доводити. Е, ну, ви вільні люди, ви можете на це дивитися, інакше ставитись до цього е, зовсім протилежно, але е, я лише про особисті враження зараз. Е, я часто кажу, що докази не є справою комерсанта. Ми не фізики, не математики, аби доводити якусь теорему, ми не політики, аби доводити взагалі невідомо що. Тобто торговець не мусить щось доводити. Навіть мусить ухилятися від необхідності щось доводити. Але час минає, я починаю ну, якось інакше дивитися на власні слова і на дуже звичні речі. Ви знаєте, не завжди я вмію піти геть від суперечки. Інколи доводиться щось доказати, але настрій псується. Ну, нема, нема відчуття перемоги. І тепер я розумію, чому. Справа в тому, що якщо ти намагаєшся довести якусь істину, ну, якщо не істину, то взагалі ну, нема сенсу сперечатися. Але якщо ти намагаєшся довести якусь істину, то твій опонент е- і без тебе з цим колись погодиться. Ну, час пройде, він виросте з е- коротенької сорочки категоричного та радикального юнака і почне інакше сприймати цей світ. Тобто, якщо ти сьогодні зміг щось опоненту довести, то це свідчення лише твоєї підстаркуватості.
Тобто ти вже дожив до отямлення цього, а твій опонент, людина молода, вона в пошуку, вона ще колись тільки до, дійде до такого відкриття. Тобто, ну, саме цьому я і кажу, що необхідність щось доводити є справою сумною, сумною, такою трагічною якоюсь. Тобто, кожен раз наші перемоги в суперечках доводять лише те, що ми старші, що опоненти молодші. Справа неприємна сперечатись, я справді цього не люблю, не любив і без отаких сьогоднішніх відкриттів, але ну, вважав це просто безсенсовним, тому що якщо людина опирається твоїм поглядам, твоїм думкам, то ну, нема сенсу чинити такий гвалт, таке насилля. Але як ми не подивимось на наші суперечки, вони з однієї чи з іншої причини втрачають сенс. Ви з цим можете не погодитись. Ну, а я сперечатися не буду. Я не схильний вам доводити, що будь-які наші суперечки не мають ніякого сенсу. Доброї ночі вам!